Кажу, що на хмелеві робили дрожжі.
А розкажіть, як?
Ну, як хміль, драли хміль. Він цвіте ж, і цвітки ж там на йому, все то хміль надереш було, мати було на ніч намоче його, воно ж напитається. А тоді кип'ятили і парили опарку. Значить, там чи дві пригорщі, чи три, це вже стільки ти хочеш. Сипемо муки і кип'ятком запарюємо. Тоді воно вичахло, що таке, ну вже що можна дрожжі туди. Оце ж такі дрожжі робиш, так саме і це. Тоді дрожжі намочуєш, вони ростуть, видавимо, то висівки ж оті повидавлюємо. А самою юшкою тісто це розбавляємо. І розбавляємо. Якщо ми розбавили те тісто, що це, ми його повинні підливати. Як підійшло раз, береш там трошки водички і линеш туди, і розколочуєш. Поняла? І це до того його так розколочуєш, що зробиться воно як піна. Вже шумує прямо. Ну, це, ну, з півдня там чи стільки там вже, поки це воно, що поки вичахне, поки це. А потомечки, оце ж уже зробиш опарку, ну, лягаєш уже віддихати вже ввечері. Підмішували, густе робили, щоб воно не перекисало. Я правильно кажу? Правильно. Густе робили. О, тоді ночі там подивиться, чи воно підходить, чи воно. І тоді, а вже тоді, якщо треба тобі стільки, вже ж його більше, опарка і все. Тоді вже розводиш стільки, скільки тобі треба.